Друзі, сьогодні тестуємо ось таке класне дно на 8 рамок Хімікселен. До речі, з пильцезбірником. Ось так все є виконано, виконано все акуратно. Кому цікава форма, форми будь-якого типу, в описі під відео є мої контакти. Так що, друзі, заливаємо, дивимося, що у нас там вийде. Вже є все відграмовано, залито. Кольоровий наш ППУ. Тут, правда, він вже залив пару форм одним самим відром, вигляд несимпатичний, але проливаємо. Проливаємо наше дно, лиємо ось так, ось так, ось так. Бажано на самі ці планки не попадати, але якщо трішки попадаєте, ну то вже так і буде. Все класно відлилося. Дно у нас йде з літочком. Дуже цікаво виконано. Так, вичищаємо відеречко. Так що ж, друзі, ось така у нас вийшла ідеальна форма. Форма самого дна відлита, готова, максимально класно, максимально чітко. А саме дно не простеньке, як ви замітили, вже із сіточкою для пильцезбірника, тобто для знімання пилку від бджілок. Це лісовська сіточка, ось в такому плані вона виконана. Має приліточку, бджілка туди заходить, через сіточку виходить, пилок падає на низ. А внизу нас зустрічає ось такий лоточок, також з просічною сіточкою. Він такий трішки страшний, це у нас є невдалий, але тут ще стоїть одна сіточка, яка знімає бруд від пилку, тобто мертвих бджілок, ніжки, ручки, головки, всяку цю двіжуху, все збирає і бджілки сміття виносять, а пилочок падає сюди. Звичайно, якась там щось, можливо, якийсь мілоч попаде, але все ж таки продумано непогано. До речі, ось такі днища в нас є в наявності, готові, відлиті, так що кому цікаво, звертайтеся. Нагадую, це є під Хімікселен, у нас також є під Хімікселен, є під стандартний 10-рамковий вулик, бджоляр, ековулик, будь-які вулики є, все ми заміняємо. Всі стандартні з 35-ю стінкою. Також є на 8-рамкові вулики і на 6-рамкові вулики. Також Хімікселен 8 рамок. Так що якось ось так, ось такі лоточки. Форму у нас обично замовляють ось таку, лоточки у нас купують. У нас лоточки недорогі. По факту вигідніше купувати, чим робити одразу з формою. Тому якось ось так, кому, друзі, цікава готова форма, порізка чи готові відлиті деталі, звертайтеся, в описі під відео є мої контакти. Всім добра, всім пока!